Всім привіт! І так, сьогодні я би хотів розібрати дуже важливу тему – це арешт пенсійних карток за борги. Хочу нагадати, що на початку травня 2023 року банки стали активно блокувати картки за борги. Як правило, це борги за комуналку, борги по кредитам, борги за аліменти, за неоплачені штрафи та інші боргові зобов'язання. І сьогодні я би хотів затронути саме категорію громадян України – пенсіонерів. Але це не значить, що це відео не буде корисним і для інших власників карток. І так, відео буде в форматі питання-відповідь. Я вибрав найпопулярніші питання, які задають громадяни України, та підготував на них відповіді в рамках питань арештів банківських карток, в тому числі і пенсійних. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. І так, поїхали. В першу чергу я би хотів звернути вашу увагу на закон, який регулює саме оцей арешт банківських карток. Думаю, з'являться такі глядачі, які хотіли би знати, який це закон. І так, це закон, який називається «Про внесення змін до деяких законів України щодо окремих особливостей організації примусового виконання судових рішень і рішень інших органів під час дії воєнного стану». Номер закону 3048-9 від 11 квітня 2023 року. І так, 6 травня 2023 поточного року набрав чинності закон, згідно з яким банки можуть блокувати, тобто арештовувати наші рахунки, тобто картки, за борги. Навіть якщо це борг на суму 100 гривень, арешт все ж таки теж може бути. Кому можуть заблокувати банківські рахунки і що робити, і якщо це сталося? І так, перше питання. Чи можуть заблокувати банківський рахунок, якщо борг не перевищує 200-500 гривень, тобто він мінімальний? Відповідь така. Рахунок боржника заарештовується на підставі документу про арешт коштів, який надійшов до банку від державного, тобто приватного виконавця. Блокування коштів на рахунку не залежить від розміру боргу, тобто як такої мінімальної суми немає. Йдемо далі. Друге питання. Чи повинні банки повідомляти клієнта про блокування картки заздалегідь? Чи передбачено це законом? І так, відповідь така. На жаль, повідомлення клієнта про арешт рахунку не передбачається. Тобто клієнт по факту бачить, що рахунок його арештований або заблокований. Наступне питання. Якщо клієнт банку боржник перебуває за кордоном, то що йому потрібно робити, щоб рахунок розблокували?
Клієнт має звернутися в Україну до державного, тобто приватного виконавця, із заявою, де буде зазначено номер рахунку, який потрібно розблокувати. Заяву може бути подано в паперовій формі, це можна зробити особисто або засобом поштового зв'язку, або в електронній формі з дотриманням вимог, встановлених закону про електронні документи та електронний документообіг. Йдемо далі. Чи можуть заблокувати пенсійну картку і куди звертатися пенсіонери, щоб її розблокували? Зняття арешту з коштів здійснюється на підставі документу, який має надіслати в банк державний, тобто приватний виконавець. Разом з тим, відповідно до закону України оцього 3048-9, тимчасово у період дії в Україні воєнного стану передбачено припинення звернення стягнень, тобто ненакладання арешту на пенсію, стипендію. А от щодо рішення про стягнення аліментів, то арешт накладають, також накладають арешт на відшкодування шкоди, також арешт на заподіяння каліцтвом або смертю внаслідок кримінального правопорушення і рішення, якщо боржниками є громадяни Російської Федерації. Якщо ж все сталося, все ж таки пенсіонери заблокували кошти, то необхідно звертатися до державного приватного виконавця. Наступне питання. Якщо людина розрахувалась з боргом і пред'явить у банк документи, що підтверджують те, що він погасив борг, чи може банк самостійно розблокувати картку? Ні. Зняття арешту з коштів на картці здійснюється лише на підставі відповідного документу. Перш за все, клієнт має врегулювати питання про зняття арешту з рахунку з державним, приватним або приватним виконавцем. Після отримання постанови від держави приватного виконавцю про зняття арешту банк розблоковує рахунок. І ще таке питання. Якщо у клієнта рахунок у банку і це останні гроші, а це можуть бути і пенсіонери, і багатодітні, і отримувачі соціальної допомоги, чи розблокують цю картку, тобто цей рахунок? Відповідь така. Як вже зазначилось вище, зняття арешту здійснюється на підставі відповідного документу. При цьому, згідно з зазначеними вище законом, на період воєнного стану в Україні передбачено, що фізичні особи-боржники, на кошти яких накладається арешт органами Державної виконавчої служби, приватними виконавцями можуть здійснювати видаткові операції з поточного рахунку, тобто користуватися на суму в розмірі, що протягом одного календарного місяця не перевищує двох розмірів мінімальної заробітної плати. Тобто 6700 помножено на 2 і загальна сума буде в місяць користування 13 400 гривень. Звернення стягнення, тобто на накладання арешту у межах зазначеної суми на такому рахунку не здійснюється. І я хотів би коротко показати, що ж в загальному яка ситуація і що ми маємо. По-перше, якщо у вас є борг, наприклад, за комунальні послуги, несплачені штрафи, за порушення правил дорожнього руху, борги по кредиту на будь-яку суму, ваш банківський рахунок можуть заблокувати.
По-друге, на час дії воєнного стану пенсійні рахунки не мають блокувати. Якщо на вашу картку наклали арешт, вам необхідно отримати довідку від банку, під що саме відкривався рахунок, та довідку від пенсійного фонду, що саме цей рахунок використовується для нарахування пенсії. Ці документи треба надіслати приватному або державному виконавцю із проханням зняти арешт. Формально все має вирішити протягом одного дня. І по-третє, якщо ваш банківський рахунок заблоковано, то ви можете звернутися із заявою до виконавця і зняти арешт із суми у розмірі 13 300 гривень щомісячно. І в кінці цього відео я би хотів сказати, що під цим відео буде посилання на інше відео, де ми в інструкції показуємо, як знайти свого виконавця, який направив банк документ щодо арешту вашої картки або рахунку, і як з ними зв'язатись, щоб вони зняли вам арешт з картки. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.